Добрий день, але він тоді лиш добрим стане, як почнем його з добра й пісень.
Світлий серпень завітав до нас в родину, щедро подарував нам сина Максима, квітучий травень приніс в блакитних травах дочку, і нашу вона радує сім'ю. Я в дітях обох своїх радість знайшла, в синочку і донечці, справді, талант їм Богоматір дала, і не стане ніхто на заваді. Я люблю життя, дітей, природу, квіти, сонце, росяну траву, п'ю життя сповна, мов чисту воду. Тільки як люблю, тоді живу. Моя родина – частка України, матуся рідна і моя сім'я – це працьовиті, справжні, чесні люди. Без них життя не уявляю я.
Встає удосвіта рано моя господиня Тетяна. Їй ще поспати, більше віддихнути, поспати, але клопотів дуже багато.
Хороша у нас мати, ще треба таку пошукати, підмести, помити, попрати, зварити і грядку скопати. Любить вона вишивати і долю в нитках розказати, поробки різні складати, майстерно все виробляти.
Як білка до вечора зрання, до всього має бажання. Отож я люблю єдину, найкращу у світі дружину.
І допоки у нас в Україні будуть такі родини, жити її розквітати. Щасливе майбутнє мати!
Щасливе майбутнє мати.
Три дороги йшли від хати, де жила старенька мати, час прийшов їй проводжати у дорогу трьох синів.
Вибрав перший син дорогу у безмежне чисте поле, другий вибрав синє небо, третій вибрав до води.
Перший син то сонце ясне, що ніколи не погасне,
Другий син то сизий сокіл, синьоокий, синьоокий, третій син то дрібний дощик, наймолодший, найдорожчий. Найдорожчий. І дала в дорогу мати трьом синам, що вийшли з хати, кобзу вірну наречену, що до пісні знала шлях. І мелодії чарівні, материнська колискова, в ній живе, неначе птах. Перший син заграє в полі, зашепочуться тополі, в небі другий син заграє, і росте луна за гаєм, третій син кобзу заграє, сива хвиля замилає. Перший син то сонце ясне, що ніколи не погасне, другий син то сизий сокіл, синьоокий, синьоокий, третій син то дрібний дощик, наймолодший, найдорожчий. Найдорожчий.